Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Семирічну дитину задушила її мати в реанімації. Трагедія сталася у Черкасах в родині майора обласного ДАІ. Деталі слідства правоохоронці не розголошують, кажуть лише, що невідомі увірвалися у квартиру та задушили хлопчика. Позбавити життя жінку не встигли, її знайшли в оселі без свідомості. Хто повідомив про скоєне правоохоронця, в М В С не уточнюють. Ймовірною версією може бути пограбування та розглядає інші, серед яких професійна діяльність даївця.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Е, За даним фактом відкрито кримінальне провадження, стаття сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Е, Відповідно до експертизи, причина смерті – це механічна асфіксія, тобто удушення. Наразі працюють працівники міліції над встановленням особи, яка скоїла дане кримінальне правопорушення, проводяться відповідні слідчі дії, працюються певні версії.
Крали гроші та цінності, а як не знаходили цього, то брали б горілку та продукти. Три місяці злочинці наживалися на самотніх пенсіонерах у Черкаській області. Правоохоронці нарахували вже три десятки епізодів та продовжують перевіряти причетність двох чоловіків до інших пограбувань.
Двоє чоловіків виламували двері в будинках стареньких, забирали всі цінності і швидко зникали. Усі історії схожі за сценарієм, бабусі та дідусі навіть не встигали роздивитись нападників.
Я так злякалася, і вони мене толкнули на диван і на голову одіяло накинули, так як я спала. Я е, стараюся підхватитися, вони лежать. І один тут у кухні, ой, у кухні, а другий: горілка є, кажу, немає, гроші є, немає.
Нові повідомлення про пограбування правоохоронці отримували ледь не щотижня. Місця скоєння злочинів нападники обирали лише у селах, наближених до центральних автодоріг, і всі вони вели до Сміли, де і знайшли зловмисників.
Було встановлено, що до скоєння серії пограбувань причетні двоє жителів міста Сміли, які в минулому мали судимість та неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності. Наразі зловмисників затримано та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Грабіжники зізнались, спеціально обирали оселі самотніх людей похилого віку, аби легше було відбирати майно. Та божаться, шкоди нікому не заподіяли.
Просил, чтобы они, ну, сидели и там не смотрели на меня. Я там возьму водку или деньги и уйду. Ни, никакого не такого, ну, чтоб драться, не дрались.
Сидели. Смотрел там по шкафам, деньги искал, там такое, водку искал.
В ході розслідування з'ясувало, що чоловіки у пошуках легкої наживи виїжджали і до інших областей. Нині триває досудове розслідування. За скоєне нападники можуть опинитись за ґратами на термін від чотирьох до восьми років.
Майже на півмільйона гривень цінностей винесли із церкви на Черкащині. Сталося це у Спасо-Преображенському храмі у Стеблеві. Зловмисником виявився місцевий прихожанин, який ще й підпрацьовував у храмі різноробочим. Під час вечірньої служби чоловік непомітно пройшов до дзвіниці, де ховався, поки всі не розійшлися, а потім викрав пожертвувані людьми прикраси із золота та срібла. За скоєне сорокатрирічному чоловікові загрожує від п'яти до восьми років. Знайти злочинця вдалося по слідам взуття, які той залишив на місці подій. У скоєному він зізнався вже у відділку міліції.
В одному із домоволодінь було виявлено сліди за зовнішніми ознаками, схожими з слідами, виявлено на місці події. Під час перевірки даного домоволодіння був виявлений місцевий житель. Під час огляду його курточки в кармані було виявлено золоті вироби, які він викрав.
З метою крадіжки грошей, там різних цінностей. В стані алкогольного сп'яніння. Зайшов через колокольню. Я не можу пояснити свої дії.
А ви раніше судимий?
Ні.
Уроки під дощем незабаром будуть проводити в одній із черкаських шкіл. У навчальному закладі покрівля потребує капітального ремонту через постійні протікання, замикає проводку, а з деяких класів дітей навіть довелося виселити. Та чиновники розводять руками. Гроші, якщо й будуть, то не раніше, ніж за три місяці. Сьогоднішній урок фізкультури для малечі ледь не свято. У період дощів у великому спортзалі побігати школярам щастить нечасто. Викладач бідкається, програму занять тут вже давно підлаштовують під погоду.
Самі стараємося, хоча б ось, бачите, на кусочки, на півзала. Ну, щоб просто дітки не сиділи, тому що, самі розумієте, фізична культура, дітки повинні розвиватися. Це дуже може бути травматично, і за цього я ж вам кажу, інколи ми просимо навіть, щоб тряпки ложили, стаєш, менше робиш школу, щоб діти робили, тому що, самі розумієте.
А для деяких школярів і звичайні уроки перетворюються на фізкультуру. Старшокласники згадують, бувало і самим доводилося рятувати рідну школу від потопу.
Неможливо було сидіти. Ми відсували парти, брали тряпки, які були в класі, роздівалися, до, знімали піджаки в одних рубашках, закочували штани і вимочували воду, отак брали відро і літрами, відрами виносили воду з класу.
Капітального ремонту цей навчальний заклад не бачив із дев'яносто другого року, відколи його здали в експлуатацію. У деяких кабінетах ситуація настільки критична, що заняття там не проводять взагалі.
Тут продовжується протікання і щось зробити зараз, скажімо так, естетично і навести порядок, ну немає сенсу, так як воно протікає.
Пліснява на стінах та вода зі стелі – не найгірша проблема. Директор переживає, що одного разу дощова погода стане причиною великої біди.
Найбільше турбує те, що протікання води може спричинити коротке замикання і може спричинити ураження наших працівників чи учнів. Це дуже страшно. По цьому питанню я неодноразово звертався до органів місцевої влади, до керівництва департаменту освіти.
Чиновники виправдовуються і досі не зробили ремонт через бюрократичну тяганину. Гроші для школи виділяли ще у дві тисячі дванадцятому році. Та спочатку змінився розпорядник коштів, потім підрядник відмовився виконувати роботи за старими цінами. Цього року обіцяють таки почати вирішувати наболілу проблему.
В цьому році програма ще не сформована. На даному етапі програма в стадії формування. Першим етапом передбачено ремонт покрівлі, а другим етапом ремонт спортивної зали. Сума орієнтовно, ну, на даному етапі планується від вісімсот тисяч до півтора мільйона.
Та перш ніж роботи розпочнуться, необхідно відкоригувати проект відповідності із нинішніми цінами та провести тендер на виконання цих робіт. Тож латати дах школи почнуть не раніше, ніж за три місяці. Діти та викладачі сподіваються, що до того часу стеля витримає і обійдеться без пригод. На смілянському підприємстві взялися безкоштовно ремонтувати військову техніку, та його власники бідкаються. На заваді стала бюрократія. Від чиновників немає не те, що підтримки, підприємству загрожує закриття. Олександр Куцепал дбайливо оглядає Б Т Р. Військову техніку доправили сюди аж із Краматорська, аби привести до ладу. Тепер робітники кропітливо перебирають усі деталі.
Перевіряємо повністю все електрооборудовання, готуємо його до, до бойових дій. Також поміняли всю техніку на внизу на ходову, кардани, мости. Перевірили всі, ну, все обладнання. Зараз готовляться два двигуна після капітального ремонту.
Директор підприємства каже, люди готові працювати цілодобово, аби допомогти нашим військовим з ремонтом техніки. Та, на жаль, підприємство нині під загрозою закриття. Його керівника звинувачують у незаконному привласненні державного майна. Той запевняє, є законним правонаступником майнових і немайнових прав збанкрутілого держпідприємства.
В той час виплачували і пенсію і спеціалістам, які вийшли, ну, по спецпенсіям, по гарячому списку на пенсію. Заплатили всі борги, заплатили їхні податкові всі. І відповідно рішенням Смілянської міської ради, Смілянського виконавчого комітету нам видали свідоцтво на власність на це майно.
Видали дозвіл на право власності очільнику підприємства у Смілянському міськвиконкомі. Там пояснюють, документи сумніву не викликали.
Тих документів, які були представлені, були на той час достатні для того, щоб видати свідоцтво на право власності. Взагалі позиція міської ради полягає в тому, щоб якомога більше підприємств Залучити в Смілу інвесторів якомога більше, тобто підприємства, які можуть і роблять, і е, показують якісь результати, їх е, треба тільки підтримувати.
Іншої думки у прокуратурі. Там запевняють, у власника підприємства були документи лише на право оренди. Хоч той і був правонаступником всіх прав, та привласнювати його не мав законної підстави.
Звичайно, це порушення закону, тому що ну, не може людина взяти просто так, забрати, переоформити на себе державне майно. Вона не сплатила ніякої плати, не пройшло процес приватизації, просто взяли, взяли і оформили його на себе. Рішення дії виконавчого комітету Смілянської міської ради визначені незаконні, що підтверджено Вищим господарським судом України.
Нині прокуратурою внесено позов щодо відшкодування орендної плати за два роки і пені за той час, поки підприємство перебувало у приватній власності. Працівники ж сподіваються, що без роботи вони не залишаться і таки зможуть допомогти українським військовим із ремонтом техніки. Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, дивіться далі. Пожежу у житловому будинку ліквідували канівські рятувальники. Біда сталася у селі Потапці. Загорання там виявили сусіди, які одразу викликали вогнеборців. Ліквідувати його вдалося за п'ятнадцять хвилин. Ймовірно, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Необережність господарів із вогнем призвела до пожежі і на Шполянщині. У селі Матусів горіла надвірна споруда у приватному домоволодінні. Власники будинку помітили вогонь та одразу викликали рятувальників, яким вдалося за годину ліквідувати небезпечну ситуацію та запобігти поширенню вогню. Про правила виживання в екстремальних умовах розповіли рятувальники черкаським школярам. В одному із навчальних закладів діти дізналися про те, якими небезпечними можуть бути боєприпаси, що десятки років пролежали в землі. А колишній розвідник поділився знаннями з приводу виживання в дикій природі. Старшокласники дізналися про те, як обрати місце для табору, швидко та безпечно розпалити багаття, встановити намет та створити лежак із підручних матеріалів. На згадку про зустріч усі школярі отримали листівки з інформацією про дії на випадок надзвичайної ситуації. Подібні майстер-класи планують організувати і в інших навчальних закладах. Правил поведінки з вибухонебезпечними предметами навчали школярів і у Христинівському районі. Навчальний семінар із працівниками птахофабрик провели канівські рятувальники. На підприємстві в технологічному процесі використовуються хімічно небезпечні речовини, що необхідно врахувати з огляду на можливі наслідки у випадку виникнення надзвичайної ситуації. І для зменшення матеріальних та людських втрат велике значення має обізнаність та відповідна підготовка працюючих змін. Серед тем, які піднімалися на семінарі, значну увагу було приділено терористичній загрозі. Профілактичний рейд центральним ринком міста Черкаси здійснили працівники обласної рятувальної служби. Рятувальники поспілкувалися із продавцями та покупцями на ринку, а також поширили листівки з алгоритмом дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів чи речовин. Це була остання інформація. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Тоді й побачимось.